Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи гідно обдурити ворога? Яків збирався зустрітися зі своїм братом Ісавом, якого він сильно образив. Він і так переживав з приводу зустрічі, але Яків дізнався, що з Ісавом йде 400 людей. Яків наляканий. Вони не бачилися багато років, і ось нарешті два ворогуючі брати наближаються один до одного. Як діятиме Яків? Він вирішує зробити те, що зробив би багато хто з нас, якби ми опинилися в подібній ситуації. Яків планує перехитрити скривдженого брата. Яків думає: якщо мій брат зрозуміє, що я поважаю його, звертаючись до нього як до пана, це змінить ставлення його серця. Біблія наводить його слова. «Скажіть так моєму панові Ісавові». Буття 32:4. Потім Яків вирішив розповісти братові про свій матеріальний достаток, сподіваючись, що той буде до нього милостивий, дізнавшись, наскільки він багатий. Але раптом Яків чує: 400 людей йдуть йому назустріч, супроводжуючи його скривдженого брата. Буття 32:6. Отже, Яків вирішує розділити свій табір на двоє. Якщо Ісав нападе на один табір, у іншого буде шанс врятуватися. Буття 32:8. Наступний інструмент, що використав Яків, це хабарництво. І він наказав першому, кажучи: «Коли спіткає тебе Ісав, брат мій, і запитає тебе так, чий ти, і куди ти йдеш, і чи є те, що перед тобою, то скажеш: раба твого Якова, це подарунок, посланий панові моєму Ісавові. А ото й він сам за нами». Буття 32, 17-18. Психологічні маніпуляції, хабарі, обман – це все людські шляхи. Так, ці інструменти мають певну ефективність і на певний час можуть вплинути на ситуацію, але... А як Бог може вирішити цю проблему? Моя молитва сьогодні. Господи, коли я дивлюся в обличчя своєму ворогу, прошу, дай мені силу довіряти Тобі і тільки Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.